Друзі, перед тим, як ми помолимося і будемо переходити до вечері Господньої, я пропоную поміркувати нам ще над Словом Господнім. Якщо пам'ятаєте, ми з вами кілька разів уже, ну, якби порушили і продовжували тему, що мене особисто переконує бути християнином, вірити в Бога. І сім пунктів або сім факторів. Сьогодні порозмірковуємо над другим із факторів, які переконують, ну, не, думаю, не тільки мене, а взагалі кожну людину, переконують шукати Бога і вірити в нього. Пам'ятаєте, який був другий фактор? Перший був природа, ми минулого разу з вами говорили. Другий. По очах бачу, що всі знають, тільки один одному поступаюся, щоб сказати. А? Сумління. Совість. Паша правильно підказав з другої спроби. Друзі, совість. Підніміть руку, в кого немає совісті.
А якщо мені говорять, що я без, але я знаю, що в мене є.
Що, що? А, тобі кажуть, що вона в тебе є, а тобі кажуть, що немає.
Да. Ні, що в мене немає, а я знаю, що є.
Так, ну я ж наче не казав. Буває. А може і казав, вже не пам'ятаю. Ну добре. Друзі, ми зачитаємо текст, це послання до Римлян, другий розділ, три вірші, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий. Послання до Римлян, другий розділ, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. Бо коли язичники, не маючи закону, роблять за природою законне, то вони, не маючи закону, самі собі закон. Вони показують, що діло закону написане в їхніх серцях, про що свідчить їхня совість і думки, які то звинувачують, то виправдовують одна одну. В день, коли Бог, згідно з моїм Євангелієм, буде судити таємниці людей через Ісуса Христа. Друзі, насправді, цей короткий текст, прочитаний нами, дає відповідь на одне із найчастіших запитань, які ставлять люди. Ну, коли, наприклад, ми говоримо людям про те, що Бог через Євангелію буде судити людей. Хто увірував у Христа, той спасеться, хто не увірував у Христа, не спасеться. І дуже часто лунає одне й те ж саме запитання. Ну добре, а як бути з людьми, які ніколи не чули про Христа? А як бути з людьми, які жили в дохристиянський період? Або які живуть чи жили до якогось часу там, де не ступала нога місіонера, євангеліста, проповідника?
Тоді Бог несправедливий, якщо Він засудить цих людей. Друзі, насправді цей текст, я думаю, дуже чітко показує нам, що Бог говорить ще до приходу Христа на землю. В усіх людей без винятку, в кожному народі без виключення. Окрім величного проповідника природи, є другий проповідник. Це совість, яка притаманна кожній людині, яка є в кожній людині. Що таке совість? Друзі, ну, по-перше, з даного тексту зрозуміло стає, що це природне для людей явище, тобто не набуте, а те, з чим людина, в принципі, народжується і з, зі своїм фізичним розвитком, інтелектуальним розвитком людина починає помічати або відчувати в собі дію того, що ми називаємо совістю. В чому виявляється совість? Дуже цікаво, що даний текст говорить, що совість проявляється в думках, які то звинувачують, то виправдовують одна одну. Тобто совість звинувачує і совість підбадьорює або виправдовує. Звідки вона взялася в людині взагалі? Я тримаюся тієї думки, що совість – це похідна духа або дихання життя, яке Бог, на початку створивши людину, вдихнув. Коли людина стала душею живою, ось ця душа жива або дихання життя, яке оживило мертве тіло, це дихання життя почало чинити життя. Наявність совісті у людини – це якраз і є подоба Бога. Або, як би сказати, те, що споріднює людину з Богом, навіть невіруючу людину. Чому ми далі про це ще поговоримо? Іншими словами, совість – це голос Бога в самій людині. Притому в кожній людині. Яким же чином наявність совісті переконує людину бути християнином або, як мінімум, шукати Бога і визнавати Бога? По-перше, існування совісті – це доказ існування еталону моралі. Тобто тих моральних якостей або е, ідеалів, які м, мають панувати в людському суспільстві, які мають панувати в нашому з вами житті. Е, і оскільки совість – це доказ існування еталону моралі, відповідно існування Бога, який є цим еталоном, або який є законодавцем цього, цієї моралі і цих законів. Чому? Тому що логічне запитання виникає.
Якщо немає Бога, то звідки тоді в людині, яка за фізичними своїми схильностями або навіть аморальними схильностями ближче до тварини, звідки у людини є поняття чесності, поняття доброти? Тобто світ, який навколо нас, або суспільство, точніше сказати, воно не провоку-, не продукує таких думок, воно не стимулює нас до чесності, воно не стимулює нас до пошуку істини, воно швидше навпаки провокує до лукавства, до неправди, до зла, до жорстокості. Йосип, українську розумієш чи не дуже?
Тяжело.
Старайся.
Вже, вже, да, да, стараюсь, стараюсь.
Все, добре. Е, і ось, друзі, уявіть собі, що людина, яка живе в цьому розбещеному середовищі з покоління в покоління, але разом з тим, кожне дитятко, яке народжується в цей світ, з, е, з того часу, коли починає усвідомлювати себе, стоїть перед вибором добра і зла. Звідки у дитини, звідки у дорослої людини розуміння існування добра і зла? Не тільки із шкільної програми, не тільки із церковних настанов. Воно живе там, всередині, в совісті, як ми говоримо. І тому існування совісті – це дуже важливий момент, переконуючи людину в тому, що існує той, хто заклав цю совість, той, хто виставив оці стандарти, яких людина прагне, хоча ніколи на землі досягти не може. Люди прагнуть побудувати справедливе суспільство, люди прагнуть побудувати правильні стосунки між собою. Це все живе в ідеях, але ніколи не мало практичного застосунку на сто відсотків. І разом з тим, однак оця боротьба, оце прагнення, воно продовжується в людях. Друге, докори совісті несуть відчуття вини. Тобто, коли нас починає докоряти совість, ми відчуваємо себе якими? Винними. Перед ким? Ну, зрозуміло, якщо я зробив шкоду своєму сусіду, то я відчуваю вину перед сусідом. Якщо я шкоду зробив там, своїм батькам, то я перед ними відчуваю провину. Ну, якщо там державі, то щось не відчувають провини, ну то вже інше. А ось якщо ніхто з людей не постраждав, а я внутрішньо відчуваю, що я зробив неправильно. Перед ким ця провина?
Я пам'ятаю, вже розповідав цей випадок, я його дуже-дуже давно почув ще на початку свого християнського життя, але він мені запам'ятався. Молоді люди, хлопець і дівчина, виросли в релігійних сім'ях, але не захотіли бути віруючими. Одружилися, в них народилася дитина, хлопчик. І вони ще, коли одружувалися, домовилися між собою. Якщо в нас буде дитина, давай ми їй ніколи нічого не будемо говорити про Бога. Навіщо їй цей опіум, навіщо їй це все, хай вона собі росте нормально. І ось у них народжується хлопчик, цей хлопчик починає рости. Він підростає до певного віку, не знаю, там шість-сім років, ну, мабуть, більше всього, що десь такий вік. І ось одного разу цей хлопчик приходить до мами і каже: мама, якщо я зробив погане, що мені робити? Мама каже: йди до тата. Хлопчик приходить до тата і каже: тату, якщо я зробив щось погане, що мені робити тепер? Він каже: ну, признаться. Він каже: перед ким? Ну, перед тим, кому ти зробив погане. Він каже: я нікому не зробив погане, я просто зробив погане. Ну, каже, хочеш, мені признайся. Ну, хлопчик каже, так, а в мене тут болить. І ви знаєте, тато з мамою довго так от думали, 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 вони прийшли до висновку простого і логічного. Мати чисту совість, відкидаючи Бога або не враховуючи Бога, просто неможливо. Самі докори совісті, е, вони ведуть людину до усвідомлення того, що є Бог, що є той, проти кого людина винна, хто викликає оцю, оце відчуття вини. Е, Друзі, насправді відчуття вини, це трошечки відступ, дуже сильне, дуже сильні відчуття. Я думаю, що ми з вами, ну, більшість із нас вже трошки прожила, і ми з вами чули і знаємо, коли люди вирішують піти самовільно із життя. Частіше всього, частіше всього вони не витримують навантаження того, яке в совісті. Навіть Іуда Іскаріот пішов із життя. Чому? Я сьогодні зранку буквально читав двадцять сьомий розділ Матвія, і там про це написано. Друзі, він не витримав. У нього не було віри у Христа, в те, що він може його простити, але він усвідомлював, що він зробив величезну, ну, провину, і він зробив вкрай ганебний вчинок, і тепер йому життя не буде. І він вирішив піти з життя. Це відчуття провини. Далі, друзі, докори совісті вказують не тільки вони загострюють відчуття провини, а вони ще й попереджають про відповідальність. І знову виникає питання, перед ким?
Тобто кожна людина в совісті своїй вона усвідомлює, що все, що було у житті, про нього потрібно буде давати звіт. Можливо, людина не визнає Бога. Можливо, людина говорить, Бога немає. Але в серці своєму або в совісті своїй вона, однак, ну, відчуває, що щось то має бути. Я пам'ятаю, ну, багато разів доводилося розмовляти з різними людьми. Пам'ятаю, що я в школу ходив, і ось хтось із однокласників каже: слухай, ну а от я не вірю ні в Бога, ні в сатану, ну і нормально живу. Я кажу, слухай, та в принципі, яка різниця, віриш ти чи не віриш, ти однак ідеш в погибель. Твоя совість тобі про це говорить. Зазирни в неї. Один мій однокласник уже після школи, ми з ним е, зустрілися, і він випивший трошки був і каже: слухай, е, ти мені не доведеш, що Бог є. Я кажу, я тобі не збираюся доводити. Ти проспишся, завтра зранку встанеш і подивишся в свою совість. І ти, вона тобі скаже, що Бог є. Друзі, ви знаєте, пройшло небагато часу, і він покінчив з собою. Він не зміг впоратися з тим, з тією кризою, яка відбувалася в ньому самому. Тому що совість, вона вимагає, або ти маєш іти до Бога, або тобі кінець. Коли ми говорили про те, що перший фактор, який переконує в існуванні Бога, це природа, то природа нам показує і говорить про Бога-Творця, який має естетичний смак, який має е, відчуття, і, до речі, і почуття гумору неймовірне має. Наскільки все прекрасно і премудро продумано, наскільки все з любов'ю зроблено для людини. Це Творець, це творіння свідчить про це. А от наявність совісті відкриває нам іншу сторону Бога. Совість нам відкриває Бога як законодавця і суддю, як того, хто встановив еталон, і того, хто вимагатиме звіт за недотримання його задуму. Друзі, цікаво, що людство в цілому відкинувши або відкидаючи очевидність існування Бога, фактично неспроможне позбавитися докорів совісті. І тому хтось його забиває, заливає, хтось в інших якихось таких іншими методами намагається втамувати цей голос совісті. Пам'ятаєте, я вже розповідав, хто читав е, книгу е, Класика християнської, в принципі, не тільки християнської, а взагалі світової літератури Джона Буньяна «Духовна війна». Дуже цікава книга. Людина зображується там в образі міста, місто під назвою Душа. Це місто знаходиться під господарюванням Еммануїла, сина царя, але в час, коли цей син царя був відсутній в місті, до брам міста підійшли якісь сумнівні особистості і хитрістю змогли проникнути туди всередину. Зробили заколот, переворот, схилили на свою сторону, на свій бік вельмож, добру волю, потім розум, це такі князі там були. І тільки один не піддавався, літописець на ім'я Совість. Вони його намагалися споїти, вони його намагалися ще щось зробити, вбити не могли. Вони його закули в кайдани, кинули у в'язницю і думали, що е, товсті е, ці е, стіни в'язниці утримають його. Але кожного ранку всі мешканці міста просиналися під крики, які лунали із цих е, вікон тюрми. Совість на весь голос кричав і будив мешканців цього міста. І вони знову протягом дня намагалися заглушити, сміялися, співали, випивали, гуляли, але знову на наступний ранок знову совість кричала. Друзі, ну, насправді так воно і відбувається. Е, цікаво, що коли ми читаємо послання до римлян, це, це ж послання, попередній розділ, пам'ятаєте, там, е, коли сказано, що люди відкидають очевидне через природу те, що вони бачать, і починають поклонятися ідолам, починають вести розпутне життя і так далі. Закінчується перший розділ наступними словами. Вони, знаючи вимоги Бога, що ті, хто робить таке, варті смерті, не тільки роблять це, а й схвалюють тих, хто робить. Виникає запитання, звідки оці розпусні, розбещені люди, язичники за своєю натурою, звідки вони знають вимоги Бога? Все дуже просто. Те, що ми з вами прочитали. два п'ятнадцять. Діло закону написане в їхніх серцях, про що свідчить їхня совість і думки, які то звинувачують, то виправдовують одне одного. Виявляється, люди залишаються безвідповідальні. Тобто, перепрошую, без виправдання. Кожен понесе відповідальність. Чому? Тому що усвідомлення добра і зла, воно закладене Богом на рівні совісті.
В кращому випадку откровення Бога через природу і совість зумовлює людину шукати Бога, жити згідно сумління. В гіршому випадку переступати через сумління і противитися Богу. Друзі, зазвичай, коли активується совість людини? Ну, є фактори, які загострюють відчуття або голос совісті? Звісно, є. Ну, наприклад, Христос знаходиться в храмі там, чи в дворі храму, щось пише на землі, до нього приводять жінку. Починають вимагати, ось вони такі рішучі, хтось уже там десь за спиною тримає камінець, хтось тримає цю жінку, хтось говорить, Христос малює щось на землі, вони спочатку не звертають уваги на це, звинувачують, кажуть, цю жінку потрібно побити камінням, Мойсей так заповів. Христос говорить одну фразу. Хто з вас без гріха, перший кинь в неї камінь. Нахиляється і далі малює щось чи пише. Друзі, я не знаю, що він писав, хоча є проповідники, я зустрічав, які знають, що він писав. Ну, думаю, що знають.
Десять заповідей.
Можливо. А, так, все. Ну, це буде наступна проповідь. Не сьогодні. Не зараз мається на увазі. Друзі, так от. Е, а що відбувається? Раптом ці люди, які були рішучі, розходяться. І той, хто тримав камінець, мабуть, заховав його, щоб ніхто хоч не бачив, і потім кинув, не помітив. Чому вони розійшлися? Написано, вони були докорені чим? Совістю. Здавалось би, безсовісні люди, а дивіться, совість заговорила. А чому до цього не говорила? Виявляється, є фактори, які активізують совість. Коли совість починає, ну, пробуджуватися або говорити? При зустрічі із Словом Божим і з носіями цього слова. Тобто, коли людина навіть далеко не віруюча, але починає, десь почула Слово Боже, її совість активізується, совість реагує на Слово Боже. Чому апостол Павло каже, що ми не спотворюємо Слово Божого, не, за, не вживаємо хитрості, а ми, каже, відкриваємо або віддаємо себе на совість кожної людини. Тобто, ну, там є інша сторона, але і цей момент, друзі. Совість кожної людини при зустрічі з Євангелієм і з проповідниками Євангелія. Знаєте, про що говорить людина? Кожній людині. Вона говорить, тут правда. Оце те, що тобі треба.
Ми можемо не сумніватися навіть у цьому. Хоча людина зовні може не подавати вигляду, людина зовні може противитися, заперечувати і все, але в совісті вона усвідомлює, якщо буде чесна перед собою, сама перед собою, вона усвідомлює, що те, що говорять ці люди, те, що говорить Слово Боже, це правда. Воно відповідає тому, про що говорить совість. <clears throat> Е, звісно, прояви совісті великою мірою залежать від оточення, від виховання. Це все на своєму місці. Павло говорить, що люди, які з совістю, яка визнає ідолів. А звідки совість, яка визнає ідолів, взялася? А вона взялася з оточення. Вони жили в ідольському середовищі. Вони з маличку, з материнським молоком увібрали в себе оце ідолопоклонство, язичництво і так далі. Цей спосіб життя. Їхня совість, вона це все визнає. Але під впливом Євангелія пізніше вона має очищатися від цього. Добре, друзі, я дивлюся, що часу в нас вже обмаль, нам ще вечерю Господню звершувати. Е, на що я хотів ще звернути е, нашу увагу? Це те, що совість протидіє релігійності. Що це означає? Послання до євреїв, дев'ятий розділ, дев'ятий вірш. дев'ятий розділ, дев'ятий вірш. Вона є прообразом для теперішнього часу, в який приносяться дари і жертви, що не можуть зробити жертвоприносця досконалим у совісті. І інші тексти Писання з послання до євреїв теж підтверджують цю думку. Уявіть собі євреїв, які були дуже релігійними, набожними людьми, які постійно приносили жертви, які вимагав закон Мойсея, але кожного разу, коли вони приносили ці жертви, з одного боку, вони б мали відчути, ну знаєте, відчуття виконаного обов'язку, все, я зробив усе, що з мене вимагалося. Але через короткий час вони знову відчували що? Докори совісті. Через те, що нічого в тобі самому не змінилося. Друзі, совість зриває оцю маску ханжества, лицемірства, ем, набожності, релігійності. Чому? Тому що совість підводить до чого? До того, до чого закон Мойсеєвий мав підвести. Що є тільки один шлях порятунку – це Христос.
Ніяка релігія, ніякі обряди, традиції, правила і багато-багато різних постанов і тому подібного не може звільнити людину від влади гріха, як би людина не старалася, скільки б вона не вживала зусиль. Тільки Христос, єдиний порятунок. І тому совість, вона протидіє релігійності. Вона підводить людей до Христа, має підвести. Добре, я думаю, що на цьому, мабуть, все. Ми схилимо коліна, помолимося Богу. От, а наступний раз продовжимо. Милосердний Боже, хвала Тобі і подяка за те, що Ти не перестаєш свідчити про себе. І Ти, Господи, нагадуєш нам через Слово Твоє, що з кожною людиною Ти працюєш, перш за все, в совісті, через совість. І ніхто не має виправдання, відкидаючи або заглушаючи голос совісті. Я прошу Тебе, Боже, аби Ти допоміг багатьом і багатьом людям іще, отримавши це свідчення в совісті своїй, шукати Тебе, шукати істини Твоєї, аби пізнати правду і отримати свободу від гріха, прощення гріхів, усиновлення Тобою. Поблагослови кожного із нас, щоби ніхто не діяв проти совісті, проти сумління, але щоб ми, Господи, завжди прагнули мати добру совість перед Тобою, перед людьми. Слава Тобі за все, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.